Бути прекрасним майстром не дорівнює бути класним викладачем. Це зовсім різні поняття. Ви можете бути дуже класним масажистом і при цьому дуже паршивим викладачем і передавачем знань. На прикладі себе розкажу. Коли я захопилась ідеєю масажу давно, багато років тому назад, я потрапила до руки спеціалістки з великої літери цього слова. В неї було більше сорока років досвіду практичного. Вона брала тих людей, піднімала їх на ноги, від яких відмовлялась офіційна медицина. Вона робила просто шедевральний масаж, лікувальний, це не, не релакс, там було дуже боляче, але при цьому зовсім абсолютно не вміла передати всі свої знання. Коли я прийшла з запитом «навчіть мене», це виглядало ось наступним чином. Ось я роблю масаж, а ти ставай біля мене поруч і просто запам'ятовуй. Ото, що ти запам'ятала, ну, мни собі, просто мни, і буде добре. Ну, <laughs> ось так. Ну, звичайно ж, і вона казала, на що тобі ті курси, будеш тільки даремно гроші витрачати, от я тобі зараз подивишся, за мною повториш і будеш спеціалістом. Не знаю, можливо, вона боялась виростити собі <laughs> конкуренцію, ну, але це таке, знаєте, якщо ти дуже добре свою робиш справу, то конкурентів в тебе не буде. Звичайно ж, я не дотрималась цієї рекомендації, а все-таки пішла вчитися в спеціальні заклади, і потім багато вчилась, вчилась і зараз вчусь. І ось вам, розумієте, от можна робити класно масаж, витягати людей з самих сумних станів, і при цьому